Будьмо уважні. У той час Ісус пішов у місто, що зветься Наїн, і з ним ішли його учні, і сила народу. Коли вони наблизились до міської брани, брами, аж ось виносили мертвого сина, єдиного в матері своєї, котра була вдовою. І було з нею чимало людей з міста. Побачивши її, Господь зглянувся над неї і сказав до неї: не плач. І, приступивши, доторкнувся до мар. А ті, що несли, зупинились. Тоді Ісус сказав: юначе, кажу тобі, встань. І мертвий підвівся і почав говорити. Він віддав його матері, страх огорнув усіх, і вони прославляли Бога, кажучи: великий пророк став між нами, і Бог навідався до народу свого.
Вітарні брати священники, вітарні брати міністранти, наші милі діти, дорогі дорослі, всі, хто в храмі молиться, всі, хто на вулиці стоїть. І ще погода дозволяє, попри дощик, але я надіюся, що тепер, коли буде вже холодніше, ті, які на дворі, котрих очі не бачу вже цілий сезон, тепер буде нас у храмі більше і буду бачити тих, кого через цілий теплий період не бачив. Слухайте, а бачитися то теж важливо. Візуальний контакт. Потім деколи питаю, кажу, а ви де? А ми на дворі. А біля якого дерева? Браття, сестри, <clears throat> сьогодні двадцята неділя по зісланні Святого Духа, двадцята неділя у нашій традиції завжди нас відпроваджує до події, яка відбулася біля Наїну. Наїн, Наїн, колишнє місто. Звідки знаємо, що місто було? Бо там була брама, брама була. А раз була брама, просто так браму на стовпи не кладуть. А далі від брами що йшло? Мури міста. Сьогодні, коли хтось приходить до Наїну, це є невеличке арабське село. І є там францисканська церква з часів хрестоносців, і араби радісно відкривають ту церкву для туристів, паломників, аби ті зайшли, помолилися, разом з тим в очікуванні отримати якусь грошову винагороду. Але сьогодні це село, а колись було, очевидно, містечко, тому що місто від села якраз характеризувалося, і ознакою різниці між містом і селом було те, що навколо села не було мурів, навколо міста, фортифікованого міста, були мури. Це, значить, було містечко.
Нічим не більше, нічим не менше, нічим не гірше, нічим не краще. Одне з міст, яке стало зараз через перо Луки відоме усьому світу, тому що Євангеліє читається у всьому світі, і про Наїн люди читають, слухають. Разом з тим, це вже знане місто цілому світу стало знаковим. А чому знаковим? Там відбулося одна важлива річ. Господь дещо відкрив таке, що світу потрібне. Ми звикли на похоронах чути слова. Сьогодні, в останній земний шлях, ми прийшли проводити і називаємо ім'я людини. Фатальним у цій фразі є єдине слово. Останній. Інші ми сьогодні прийшли проводити в такий-то шлях, там, не знаю, у гості, на екскурсію, а ми прийшли в останній земний шлях. Це слово є фатальне. У родини, а верніше вдовиця, яка втратила останнього члена своєї родини, єдиного сина, це був хронологічно останній відрізок, але там були й попередні, очевидно, моменти, в яких жила надія. По-перше, це був єдиний син цієї жінки, вдовиці, і всю надію на майбуття вона покладала на свого сина, на свою дитину. Дуже ймовірно, що хлопчина захворів, і тоді народилася надія в те, що він одужає. Коли, мабуть, стан погіршувався, була надія, що прийде якийсь цілитель, лікар і уздоровить його. Але, на жаль, цього не сталося. І, можливо, навіть лікар був у якомусь іншому місті, туди що? І лікар би просто так не прийшов, треба було десь збирати кошти. І була надія на якісь кошти, на допомогу. Бачимо, що у історії персональній цього юнака були фрагментарні надії, але всі вони згасли, коли згасло життя, і зараз знаковість полягає в тому, що в місті залишаються всі живі, а кладовища в Ізраїлі всі були поза містом. І в нас є ця традиція кладовища за містом робити. І тоді, коли вже хлопця тіло його виносять, несподівано трапляється зустріч. Ми чули про Христа, учнів і натовп. Одного натовпу з іншим натовпом.
І ця зустріч на останньому відрізку стає останньою надією. Цей чоловік, так на Ісуса Христа дивилися, чоловік, за яким ідуть, несподівано заспокоює матір, зупиняє процесію похорону і воскрешає хлопчину. Брати і сестри, дуже важливо зрозуміти, що ніхто би то не зробив, що зробив Ісус Христос. Історія спасіння стисло перев'язана з історією вибраного народу. І в історії вибраного народу були різні особи, про яких ми дотепер згадуємо. І вся історія спасіння поділяється на різні періоди. І перший такий період, який ми знаходимо у першій книзі Святого Письма, є доба патріархів. Це історія, яка говорить, що народ має народитися з родини. Бог супроводить одну сім'ю, одну родину, яка перетворюється у клан. І ця доба є важлива. Взагалі, для Святого Письма, для історії спасіння, для Господа Бога є важлива родина. Потім ця історія переходить у історію Мойсея. Ну, це історія народження народу. Це вже не наша історія, бо ми вже народилися як народ. І є серйозні знаки того, що ми народилися, попри те, що ще світ не знав, що ми народилися як народ на мапі світу. І відкривають. Але після історії народження народу, який народився у виході і прожив у пустелі, є дуже цікавий період. Оце вже наш з вами період. Це період суддів. Є така книга, книга суддів, де харизматичні лідери одне за одним е, намагаються виживати і захищають Ізраїля. Від кого? Здебільшого від филистимлян. А хто такі филистимляни? А це люди, які колонізували, люди моря, які прийшли із заходу, із Кіпру, з Криту, древні греки, які колонізували побережжя, от теперішній сектор Газа, бо там жили филистимляни. І ізраїльтяни не були так добре організовані, вони не були ніколи мореплавцями, вони ніколи не подорожували так, як подорожували ці, і шансу перемогти филистимлян мало було. Однак Господь посилав різних харизматичних лідерів, Єфта, Самсон, чого стоїть лише історія Гедеона. Так от, в Україні, можемо так казати, для нашого народу, це якраз період харизматичних постатей, окремих, локальних і більших, які не через численність, не через, а якраз через таку обдарованість вміло протистоять великій досвідченій навалі. Брати і сестри, це є наш період. І потім приходить період Пророків затяжний період, пророки намагаються так достукатися до народу. Слухайте, люди, слухайте. І ми знаємо у тому періоді такого пророка Іллю, дуже потужного, який зумів зупинити атмосферні явища, дощ не паде. І потім приходить затишшя. Це також дуже цікава доба в ізраїльському народі, що ні пророки вже не приходять, ніхто не приходить, і люди починають копатися в писаннях, що нас тепер очікує. І так народжуються рухи, месіанізм, апокаліптика. Це неважливо. Але потім, після мовчання, приходить Іван Хреститель і приходить Ісус Христос, який обере апостолів, і вже ніхто не приходить. Слухайте, це вже ніхто не приходить, треба запам'ятати. Бо знаєте, потім люди десь відкривають якісь книжки. Свіже послання від Богородиці. Браті і сестри, Богородиця більше не скаже, ніж сказав її син, Ісус Христос. Останнє слово неба – це Ісус Христос. Більше вже післанців не буде. Альфа і Омега. І тепер дуже важливо зрозуміти, що відбулося біля Наїну. Біля Наїну не зустрів ніхто з пророків цього хлопчини. Біля Наїну не зустріли харизмати, які би вміли, можливо, десь там і зупинити з невеликою кількістю велику армію. Біля Наїну не зустрів ні Будда, ні Могамед, а якби зустріли, не зробили би ніколи то, що зробив Ісус Христос. Чому? Останні слова Ісуса Христа перед Вознесінням, ми їх деколи так пропускаємо, ми їх читаємо на хрещенні. Христос каже такі слова, які не можемо пропустити повз нашу увагу. Дорогі християни, Христос каже такі слова. Дана мені влада на небі і на землі. Ану скажімо, хто з усіх мільярдів людей міг би ці слова сказати, що йому дана влада на небі і на землі? Знаєте, коли хтось там на землі якусь дочасну владу отримує, свій клаптик, хтось свій кабінет, він там починає показувати. Хтось отримує якийсь поверх, він там починає показувати. Я зав відділ. Хтось отримує країну, починає його е, колотити і перекошувати. А Ісусу Христу дана влада на небі і на землі. І ця жінка, вдовиця, зустріла того, хто має владу на небі і на землі. Дорогі українці, Дорогі громадяни цієї держави. Зазвичай ми кажемо, дорогі християни, парафіяни. Ви розуміємо, що Ісус Христос має ці дві влади і на небі, і на землі. На землі у нас у містах є багато живих трупів. А із цієї тяжкої ситуації, яка нас чекає, очікує великого зравнення, несправджених надій, ми будемо іще більше таких живих трупів мати. Є той, хто повертає трупів живих до життя. Але є й той, хто має владу на небі, і ніхто більше її не має. Ніхто тим похизуватися з усіх духовних лідерів світу не може. Ми дуже молимося, щоб на небі знайшли спокій ті, кого ми вже винесли. І він не встиг врятувати ще за біологічного життя. Ми дуже-дуже велику надію маємо на фрагментарні якісь чинники. Ми маємо надію на техніку, маємо надію на медицину, маємо надію на психологію. Дуже шкода, якщо ми як народ не будемо мати надію на останнього не хронологічно, а на останню інстанцію світу, яка має владу на небі і на землі і може бути біля нас, на Ісуса Христа. І я би хотів, щоб ми сьогодні помолилися про дуже важливу річ, аби Христос зробив те, що зробив при дверях при брамі Наїну з Україною. Нам потрібна велика надія і великий володар. Ним є Ісус Христос, і ми до Нього тут, в Ужгороді, і всій Україні молимось. Амінь.